Зараз всі тенденції йдуть у бік збільшення квадрокоптерів і збільшення їх ваги. Більша вага, хлипкі та дешеві рами, потужні мотори, і ми маємо картину «Привіт, вібрації». Навіть досвідчені пілоти бояться заглядати в Blackbox Explorer. При збільшенні шумів показання гіроскопа дрони перестають літати, починають крутитися, роблять сальто, падають. Якщо вам хочеться більших дронів за менші гроші, то наступить день, коли вам теж доведеться шукати щастя в Blackbox Explorer. Тому саме для вас я запланував кілька коротких відео, щоб зменшити поріг страху перед невідомим, щоб в майбутньому, якщо вам доведеться записати логи і налаштувати фільтри в Betaflight, щоб це не виглядало для вас як якась дичина. З простими фільтрами може впоратись навіть така обізяна, як я. Фабула нашої зустрічі. Є дрон десятка, має впевнено тягати два кілограма, але замість того, щоб тягнути, перекидається в повітрі. Виробник надав нові налаштування. І зараз у нас буде з вами задача перевірити, наскільки нові налаштування підходять, чи все там зафільтровано. Щоб ви могли це підтвердити не тільки вашими відчуттями на тестових обльотах, а щоб ви могли подивитись на дані і не на емоціях, а за допомогою даних сказати, що ваш конфіг допоміг. Я тут зараз все позакриваю, позакриваю. От відкриваємо лог в PIDToolbox і починаємо дивитись. Значить, що нам тут потрібно? Нам потрібно запустити спектральний аналізатор. Тицяємо спектральний аналізатор, воно зразу нам пропонує оці ось штуки, Gyro, Gyro Prefilled. Gyro Prefilled означає це дані гіроскопа до фільтрації, Gyro означає дані гіроскопа вже відфільтровані. Відфільтровані прошивкою Betaflight. Значить, далі запускаємо, запускаємо run. Що воно нам тут показує? Значить, воно показує е, кілька графіків. Я зараз розтягну на великий, щоб було нормально видно. Значить, це наші вісі. Е, вісь рискання, вісь, що це у нас таке? Це у нас тангаж і верхня roll крен. Що ми тут бачимо? Значить, ми бачимо якісь графіки. Оце от пунктирна лінія. Значить, це графік не відфільтрований, а ось це графік після того, як спрацювали фільтри. Для того, щоб нам розібратися в цих цифрах, якихось там децибелах, що таке гарно, що таке погано, значить, я буду використовувати методичку від пана Оскара Лянга.
Значить, є у нас така от методичка, називається «Як налаштувати фільтри F P V дронів та під за допомогою Blackbox». Посилання лишу в описі до цього відео, так що вам не буде лячно. Тобто ви, якщо що, до своїх логів будете підходити вже з вказівками від Лянга. Ну і автора PIDToolbox, звісно. Значить, що вони пишуть? Е, як пропонує автор PIDToolbox, ідеально мати загальний рівень шуму нижче мінус тридцяти децибел на частоті вище п'ятдесяти герц. Для D-коефіцієнту ідеально мати загальний рівень шуму нижче мінус десяти децибел. Відкриваємо наш, ну тобто у нас для гіроскопа рівень шуму нижче мінус тридцяти децибел. Відкриваємо і дивимось, що у нас тут є. Значить, у нас тридцятка, це десь тут посередині. Так? Ну, що ми тут бачимо? Мінус двадцять сім, тобто, ну, трошки, трошки ми не попадаємо. Ми не попадаємо, а тут, якщо дивитись невідфільтровані дані, то взагалі не попадаємо. Далі, оця вісь. Теж, значить, що у нас тут відбувається? Менше тридцятки. Ну, мабуть, мабуть, ні. Так, ну, або можна тут дивитись. Тут, тут навіть зручніше. Значить, навіть зручніше. Можна подивитися ще, як виглядають ці графіки. Якщо вам не, не цифрами простіше, а графіками, то можна подивитись отут, як виглядають картинки у Лянга. От. Але це він дивиться Gyro Prefilled. Gyro Prefilled – це у нас верхній графік. Верхній графік, тобто до фільтрації. Значить, ми бачимо, що з оцими всіми горбами і оцими всіми перевищеннями у нас дрон досить таки шумний. От. І що це означає? Що нам ці всі горби треба прибирати. Якщо оці оці горби, ну, особливо там до ста герц, попадуть в підрегулятор, то буде не дуже гарно. Чому? Тому що польотник буде намагатися за допомогою D-складової компенсувати все це. І якщо польотник буде нам намагатися компенсувати е, всі ці коливання рами або резонанси, то, відповідно, ну, що, буде, буде витрачатися енергія дарма, можуть перегрітися там ваші мотори, буде швидше сідати батарейка, і в найгіршому випадку, ну, мотори просто згорять. Ну, якби в, в таких випадках навряд чи вони згорять, але, ну, якби вам, вам це не потрібно. Краще мати гарно налаштовану фільтрацію, щоб такого не було. От, то, відповідно, ми от всякі, всякі такі штукенці будемо, будемо різати фільтрами.
Для цієї шумної десятки виробник е, прислав конфіг, і цей конфіг, ну, якби теоретично він покращив ситуацію, але тим не менш, от якщо ми дивимося після фільтрації дані, то от у нас тут є цей горбочок. Цей горбочок е, до, ну, там десь між сімдесят сто герц приблизно. Тобто можемо подивитись, де він там починається. От сімдесят сімдесят один до сотні, до сотні герц. Тобто, скоріш за все, скоріш за все, у нас на сотці, так, значить, включаю, включаю оцю штукенцію під назвою Frequency versus Throttle, для того, щоб подивитися е, графіки, для, для того, щоб подивитися графіки, як саме працює наша фільтрація, е, як частоти коливань, які попадають в польотний контролер, залежать від рівня тяги або рівня газу. Значить, отут ми бачимо дані гіроскопа до фільтрації по всім трьом осям. Тобто, от у нас покази від нуля до ста показання тяги чи показання газу. А це у нас частоти, які ми бачимо, які фіксує наш польотний контролер. <clears throat> Значить, після фільтрації ми що бачимо? Ми бачимо, що у нас вся ця е, така красива жар-птиця чи фенікс відфільтрувалася і лишається отут от трошки в діапазоні менше, менше ста герц. Значить, що ми бачимо на оцих от правих графіках? Ми бачимо D-складову. D-term – це D-складова. D-складова до фільтрації. Бачите, вона там, ну, така поганенька. D-складова після фільтрації виглядає краще, але все одно ми бачимо оцю от е, історію про те, що тут щось недо, недофільтрувалось. І, відповідно, D-складова от в цьому діапазоні нам заважає. Тобто дрон буде намагатися за допомогою D-складової зробити так, щоб наш квадрокоптер не вібрував. А це фактично вібрації від моторів, які він, ну, ніяк не, не зможе скомпенсувати, хіба що вимкнути мотори. Тому оцю от штуку нам треба дофільтрувати. Ну і це фактично наш висновок, що конфіги, які дав виробник, вони трошки можуть бути покращені в цьому діапазоні нижче ста герц. Там, де ми дивились на попередніх, тобто ось оцей наш пік в діапазоні нижче ста герц, і його якраз, якраз ми бачимо отут. Тобто дуже такий тьмяний, тьмяні шуми в гіроскопі стають яскравими, насиченими в показах D-складової. І от D-складова вже після фільтрації у нас тут так нормально світиться. І цю штуку ми можемо, можемо зафільтрувати. Цю штуку ми можемо покращити для того, щоб квадрокоптер не намагався е, скомпенсувати вібрації від моторів. Тому ми йдемо і дивимось, е, знову ж таки, цю методичку Лянга. Що Лянг каже по стратегії фільтрації? Значить, спочатку у нас іде фільтр на частотах обертання моторів або R P M-фільтр. Ну і у мене до вас питання. Значить, якщо у нас така ситуація, якщо у нас тут горить оця от D-складова, то чи можемо ми за допомогою фільтрації на частотах обертів моторів це покращити? Як ви думаєте, можемо чи не можемо? Можемо ми фільтр, R P M-фільтр посунути, щоб він починав, починався десь там з сімдесяти герц чи щось таке? Ну, відповідь, ну да, можемо. Якби дрон буде трошки там млявіший, в нього буде більш заторможена реакція, але тим не менше цю штуку ми можемо зафільтрувати. Якщо вона нам заважає, якщо вона нам гріє мотори там, і так далі, і тому подібне. Ну, краще її прибрати, щоб у нас було все тіп-топ, по-перше. По-друге, щоб у нас не було якихось неконтрольованих або щоб у нас не було реакції на природні речі, а природна річ для дрона – це якраз вібрації, які створюють мотори. Тому ми можемо в налаштуваннях під регулятора оцю штукенцію посунути, там, наприклад, на, ну, не знаю, сімдесят, сімдесят герц. От, зберегти, і тоді у нас ситуація має покращитись. Значить, що ми там зробили? Значить, посунули дійсно на менші частоти, я не пам'ятаю, скільки там у нас там стало, чи сімдесят, чи шістдесят п'ять, можна буде зараз подивитися. Значить, і після тестів, після тестів вирішили подивитись, як воно зараз виглядає після того, як ми посунули цей фільтр гіроскопа з урахуванням обертів за хвилину моторів. Значить, зняли нові логи, і в цих нових логах, що ми тут бачимо? Значить, це вже нові логи, тобто в PIDToolbox у нас були старі логи, от ми там подивилися всю, всю цю красоту. Значить, а в, зараз в Blackbox Explorer подивимось нові логи. Нові логи вже після того, як ми там трошки посунули в бік, бік нижчих частот фільтр, R P M-фільтр. Дивимося, що ми тут бачимо. Значить, це виглядає щось після фільтрації. Значить, це рол наш після фільтрації. Відфільтровано, ну, нібито, я не бачу тут е, цієї штуки, ну, тобто є тут якісь шуми е, нижче ста герц. Тобто сто герц у нас десь там, От. Ну, десь тут, коротше. Нижче ста герц у нас видно, що тут щось ржавіє, але воно не, не прям там виражено так сильно. І можна подивитись, що у нас з D-складовою. Тобто в D-складовій у нас теж щось там рожевіє, але нема прям такої полоси, як була до цього, як то, що ми бачили ось тут. Так? Тобто ця штука з переносом межі, звідки у нас починається ер пе ем-фільтрація, вона спрацювала. А спрацювала вона. Тобто ми якби робили, використовували цю методичку, подивилися, що у нас стратегія фільтрації передбачає, що більшість шумів ми прибираємо фільтром на частотах обертання моторів або ер пе ем-фільтром. Ми його застосували, значить, зараз спостерігаємо, що стало краще. Далі можемо ще подивитися, що у нас тут з гіроскопом. О, отут от ми бачимо, що, значить, які там у нас дані. Ми бачимо, що у нас вісь, оця наша вісь під назвою тангаж, тангаж, pitch, вона більш шумна. Вона більш шумна. Тобто ми бачимо, що у нас тут включається, в принципі, ер пе ем-фільтрація, вона щось зафільтровує, але вона більш шумна порівняно з чим? Порівняно з вісью крен. Тобто крен краще піддається фільтрації, а тангаж гірше піддається фільтрації. Так? Ну, буває таке? Буває. Скажете, ну, звісно, буває. Е, так, і тут, шутки раді, глянемо на цю вісь, вісь рискання або йо. Ну, тут взагалі якби більш-менш, більш-менш красиво. Нічого такого страшного я не бачу. Так, а якщо ми підемо, підемо сюди і подивимось дані до фільтрації, а саме gyroscaled, це до фільтрації дані, ми побачимо тут такі досить цікаві дві полосочки. Дві полосочки, про які я казав на початку. Значить, і ці дві полоски у нас насправді з'являються і отут. Тобто от у нас є коливання, тобто ці лінії, які ви бачите, такі криві, які йдуть вверх, ці, ці криві якраз у нас відповідають шумам моторів. Тобто от десь звідси починаються у нас шуми, створені моторами, там десь сімдесят герц, <clears throat> і вони зростають по мірі наростання тяги або по мірі наростання газу, от до ста відсотків. Тут навіть пілот літав на, на ста відсотках, тобто ми бачимо, що у нас тут є, коротше, є шуми.
Далі, <clears throat> у нас на двохстах приблизно герцах має бути перша гармоніка. Ми її тут не бачимо. Значить. І от у нас є друга гармоніка, теж якби дві такі полоси ярко, ярко виражені в цій частині. Тобто тут трошки або не вистачає даних, або там менше коливань на тих частотах. А отут от ці дві полоси ярко, ярко виражені, і, ну, якби, відповідно, має виникнути природне питання. А чому, якщо у нас зазвичай там у Лянга всі ці полоси там, чи криві виглядають як одна полоса, я не знаю, де можна, можна десь пошукати, знайти. Значить, у Лянга там все це виглядає як одна, а тут у нас виглядає як дві. М? Чому? У нас що тут? Мотори на різних частотах працюють, чи може якась там рама несиметрична, щось там криве, що у нас на одній, на одних показаннях тяги чи на одних показаннях газу, тут, наприклад, на шістдесят відсотків, що у нас дрон вібрує на, на двох різних частотах там. Ну, дурня якась, правильно? Значить, <laughs> пішов я розбиратися з цим питанням. І пішов, пішов я розбиратися в, в мотори. Значить, тут от внизу у нас є мотори, і ми можемо подивитись, як маслають наші мотори. Так, десь, ну, наприклад, отут. Подивимось, як маслають наші мотори. Підзумимо, все інше приберемо. І що ми тут бачимо? Ми бачимо, що передні два мотора маслають майже на сто відсотків. Задні два мотора, от червоний і жовтий, вони маслають на десь там двадцять чи двадцять три відсотка менше. Ну, цікаво, да? Передні мотори маслають, задні прохлаждаються. Дивимось десь тут. Що у нас відбувається тут? Тут якісь у нас йдуть. Да, от тут теж більш-менш якби стандартна картина. Передні мотори маслають, задні гуляють. Чому? Відповідь очевидна, тому що у нас корисне навантаження, наш груз, зміщений наперед. Тобто у нас ми коли чіпляли там, чи пілот коли чіпляв перед тестами свої там два кілограми на цю десятку, він їх причепив ближче до е, передніх е, пропелерів, і передні мотори на там двадцять відсотків більш сильно були завантажені. От. І якраз цей дисбаланс і створював у нас е, отут от в D, так, ні, мотори виробити, значить, і створював у нас е, ці дві полосочки, які ви там бачили. Цікаво? Мені здається, що це прям дуже цікаво. Так.
Оці от дві полоски були створені тим, що у нас мотори працювали на різних частотах. Тобто замість того, щоб якби ми повісили наш, наш груз, наше навантаження прямо по центру дрона, а дрон у нас трошки під нахилом, тобто у нас дрон під нахилом, і нам навантаження треба чіпляти так, щоб основну свою там, основний свій шлях воно висіло якраз по центру дрона, десь там під вашим польотним контролером. Якщо ви свої два кілограми повісите або ближче до передніх винтів, або ближче до задніх пропелерів, то у вас буде отака от ситуація. Тобто у вас буде набагато більше вібрацій, у вас буде набагато більше коливань, ніж е, якщо б це був ідеальний дрон з вашим грузом, закріпленим прямо в центрі мас самого дрона, десь там під польотничком. Ну от, тому тайну двох полосочок розкрито. Якщо вам це було цікаво, підписуйтесь на мій канал. Якщо вас цікавлять фільтри, підрегулятор, якщо ви хочете розібратись, як там все це працює в Betaflight, можу порекомендувати свого знайомого. У нього є YouTube канал, це Назар Коваленко. Він авторитетний підтюнер, пілот-випробовувач. Посилання на його відео залишу в описі до цього відео. Так що всім дякую і приходьте ще.